Вільна боротьба – це не тільки чоловічий вид спорту. Дев'ятирічна Анастасія відвідує секцію з вільної боротьби вже два з половиною роки. Дівчинка розповідає, сама обрала такий вид спорту і в майбутньому планує досягнути в ньому хороших результатів.
Їздити на змагання, е, боротися, їздити по нових місцях. Багато і перших місць, і других, і третіх, по всіх потрошки.
Одинадцятирічний Ілля, як і Настя, відвідує секцію з вільної боротьби три рази на тиждень. Хлопець впевнений, тільки завдяки тренуванням можна досягнути успіху.
Виграти чемпіонат України і поїхати на чемпіонат Європи. Мені це подобається, і в мене це виходить, і мені легко це дається.
Всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті тренера майстра спорту Володимира Кайди проходить в Здолбунові вже вдесяте. В ньому взяли участь спортсмени з дві тисячі першого по дві тисячі восьмий роки народження.
Приїхало сто вісімдесят п'ять учасників з дванадцяти областей України. Є команда з Молдови. Серед учасників є чемпіони України, призери чемпіонатів Європи. Благое діло робимо для дітей, щоб діти займалися спортом, прививати здоровий образ життя дітям, ну, виховувати з них настоящих патріотів своєї держави.
Варто наголосити, що даний турнір є підготовчим етапом до чемпіонату України, який відбудеться в жовтні місяці серед юнаків. В свою чергу старші наставники бажають майбутнім чемпіонам більше витримки та наполегливості.
Потрібно тренуватися і любити цей вид спорту, характер проявляти. А молоді що хочу побажати? Здоров'я і наснаги в своєму виді спорту.
Переможців та призерів змагань нагородили грамотами та медалями, а також сувенірами та призами. Анастасія Кучеренко, Олег Тарасович. Новини Рівного.